Друзі, всіх вітаю! Отже, вхід російських добровольців на територію Російської Федерації. Які ми знаємо історичні паралелі, чому це фатальні явища для Росії та до чого тут Наполеон, Колчак та Сталін. Зараз все коротко історично розберемо з вами український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров. Перед цим, друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширює ці відео. Історичний фронт має бути. За YouTube український боремось. І одночасно з тим хочу щиро подякувати всім, хто допомагає фінансово, хто хоче долучитися. Будь ласка, всі картки, Patreon, кофі, все в описі відео. Отже, починаємо. В першу чергу, Курську та Бєлгородську області зайшли російські добровольці. Це Легіон Свободи, Російський добровольчий корпус та Сибірський батальйон. Напередодні виборів Путіна офіційних, вони триватимуть кілька днів, але вже ви знаєте, що на окупованих територіях України вони вже розпочалися під прицілами автоматів. Що ж трапляється? Друзі, почнемо з банальних речей, які ми опишемо зараз, кілька конкретних явищ, які, ну, піском в роті зараз відбуваються для всієї російської путінської публіки. В першу чергу, давайте про назви. Легіон Свободи. Свобода. Слово, яке прописано в Конституції Р Ф, але вона, звісно, там не існує. Потім Російський добровольчий, добровольчий корпус. Що вам це нагадує? А мені особливо нагадує це повторення того явища, яке називалося Російська освободительна армія. Так-так, яка діяла з, разом з Гітлером проти Сталіна. Це російські вояки в Другій світовій війні. Вловили теж певний такий моментик. І, звісно, Сибірський батальйон. Це ті самі сибіряки, про які так само пропаганда сталінська говорила. Ті, що стріляють сибірські стрілки, влучно потрапляють колись до Сибіра. Якщо ворог навіть і дійде, вони тоді казали, то Сибір встане ого-гох, і тут Сибірський батальйон. Тож це, ми так би мовити, один штрих. Другий штрих, друзі, ви помітили нарукавні знаки, які, ну, власне, відрізняють бійців трьох російських добровольчих підрозділів, те, що у них є на білому фоні синя смуга. А що це, друзі? А це ніщо інше, як той самий російський триколор, але без червоного, без червоного кольору. От з такими самими прапорами вийшов на антивоєнні демонстрації за кордоном, коли почалося широкомасштабне вторгнення Російської Федерації. Це двадцять другий рік. За кордоном хіба що. Тож бачимо, що тут ті пунктики, які, в принципі, відомі росіянам і на які, які можуть у когось щось і питання через це виникнути. Ідемо, друзі, далі. Що хочу зауважити. Гасло «Ми йдемо додому». Ми дома. Це теж дуже цікаве явище, тому що тепер, ну, як не крути, як би там не казали пропагандисти російські, але дійсно вони говорять, що ми росіяни, ми громадяни Росії, і ми в Росії беремо зброю. Але тут тепер давайте про історичні моменти. І ви знаєте, Ну, окрім оцього психологічного загального такого враження, яке сприяють, складають ці напади, входження, напади на всіх еф ес бешників, напади на путінську владу, а одночасно це демонструється як визволення території. І тут зрозуміло, що пропагандисти, коли кричать про укрофашистів, укронацистів, натівські війська, тут виникає інформаційна ця от складова, де росіяни з російськими паспортами воюють в Росії проти путінського режиму. Тож, а тепер, друзі, до історії. Що я хотів зауважити? Чому це так страшно для російської ментальності путінського типу, взагалі в цілому диктаторського, імперського типу? Тут, друзі, про Наполеона обіцяв, зараз розповідаю. Отже, до речі, хто не підписався на канал Олександр Алфьоров, історичний канал український, то, будь ласка, поставте свій підпис в тому, що ви підтримуєте цей канал. Друзі, отже, війна Наполеона. Наполеон був оголошений, ну, на хвилиночку, російською церквою, російською владою антихристом. Це так, щоб ми всі розуміли про адекватність і ступень адекватності, ну, в цілому ментальності цієї от цезаропапійської теорії, коли там хтось править. Але антихрист Наполеон. І отже, Наполеонові війська просуваються, і Кутузов розуміє, що треба народна підтримка для російської армії, імперської. І де взяти народну підтримку? От і, власне, те, що називається перші партизанські загони. Кутузов створює ніщо інше, як регулярні війська, офіцери регулярних військ, які і стають тими партизанськими загонами. Пам'ятаємо всі про Давидова, пам'ятаємо, як е, ці хлопці, партизани російські регулярної армії, закинуті в тили. Це, до речі, до тактики випаленої землі, ми ще про це поговоримо. Ми пам'ятаємо з вами це те, що тоді російські селяни відмовлялися і били навіть цих партизанів, які очолював в тому числі Давидов, тому що вони носили французький одяг, команда була французькою. Ну, хто це? Ну, звісно, Фріц, укрофашист. Фріц, коротше, одним словом, француз. І зрозуміло, що ці регулярні війська, які начебто хотіли продемонструвати народне ополчення, це було достатньо складним явищем. Але що ми хочемо з вами зауважити, що в принципі до цієї тактики засилання е, своїх регулярних військ в тил супротивника, це явище, яке ми з вами можемо побачити особливо в сталінський період. До чого я це кажу, друзі? Тому що начебто ті, хто воюють е, в, не в регулярній армії, а десь е, там, в тилах, це є партизани якогось руху. І от тут дуже проста інша складова, яку треба зрозуміти. Перед Другою світовою війною На тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік сталінська машина зробила п'ятдесят тисяч диверсантів, які мали працювати в тилах. Але, ну, ті, хто це все робив, їх потім заарештували. Зрештою, справа Тухачевського, там все, все, все багато всього. Але, <coughs> перепрошую, що, що нам треба знати? Тому що партизани, вони виявилися Сталіну не потрібні перед Другою світовою війною, тому що він забоявся такої кількості диверсантів. Він же, як і цей маразматик Путін, він боїться якоїсь іншої сили. Так от, гасло «на ворожій території й малою кров'ю» – це було гасло тодішньої російської совєтської сталінської армії. Зрозуміло, партизани були не потрібні. Але коли почалася радянська німецька війна, то партизани стали потрібні. І що ви думаєте? Такі загони партизанські, ну ми пам'ятаємо, це всі легендарні там загони, Зою Космодем'янської, якій було сказано спалити десять сіл під Москвою, вона запалила три хати, потім, е, ну, потім те, що сталося, то і сталося. Та. Е, зрештою, е, тут слід зауважити, що в цілому партизанський рух совєтський – це величезний-величезний міф, тому що за звітами партизанів вони знищили на території цього колишнього Совєтського Союзу півтора мільйона німців. Але коли почали ці, всі ці рахувати, то виявилось, що вони знищили сорок п'ять тисяч людей, а з них німців <clears throat> половина. Так от, в чому тут основний прикол? Тому що начебто якась сила, яка діє десь там, десь в лісах, десь партизанськими методами, методами кудись проходу по тилу власної армії, завжди сприймалася як, ну, десь партизани, але ж аж ніяк не російські добровольці, які воюють проти режиму. Тому тут дуже-дуже чітко простежується ця от, е, абсолютна ідеологема про те, що десь діють, окрім російської армії, десь діють ще загони росіян, це точно партизани. Партизани, яких скидували в часи Другої світової війну, війни е, професійних, скажімо так, диверсантів з числа міліції, з числа комуністів, з числа ен ка ве дістів. А тут цей принцип зламаний, тому що ті росіяни, які воюють не в російській армії, але воюють, це абсолютно не партизани. Не той міф, про який зараз намагаються говорити. Ну і про тут ще момент такий дуже цікавий. Коли росіяни воюють проти росіян. Тому що це порушується інше питання, яке ми з вами теж прекрасно знаємо. Зараз мар... буквально маркерно це пройдемо. Нагадаю, те, що називається у нас Українська революція, визвольні змагання, коли ми б'ємось проти агресора, проголошується Українська Народна Республіка, потім Українська держава, акти наші, потім День Соборності, це ми боремось за власну державу. А що у них? А у них гражданська війна в Росії, яка унесла близько десяти, а кажуть і п'ятнадцять мільйонів життів. Війна за владу. Росіян проти росіян. Згадаємо, ця громадянська війна, яка розпочалася у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після розпаду цієї м- жабячої імперії, що вона принесла? Вона принесла те, що Більшовики воювали з білим рухом. Хоча ці обидві терміни, вони, ну, мають певну таку, знаєте, ще е, певний, ну, екіпаж ще за цим, так, певні вагончики. За більшовиками ще були третя сила, так звана, і тут, починаючи басмачі, Нестор Іванович Махно, е, зелені і всеможливі такі от соціалістичні групи, які так чи інакше, ну, у висновку вони створили перемогу більшовиків. Ну і білий рух тут ми згадаємо Колчака, Корнілова, Корнілова, Врангеля, Алексєєва, Денікіна. Тобто вони боролися за влади росіяни проти росіян. І боролись вони тоді, нагадаю, червоний прапор більшовицький з триколором. І ця історія повторилася, друзі, в часи Другої світової війни. Ми знаємо це за назвою однією з назв, але яка є найбільш прогресивною, Російська освободительна армія. Генерал Власов, той генерал і інші кілька совєтських командувачів, які перейшли на бік німців, і на сорок третій рік мали близько ста тридцяти тисяч військових росіян, переважно, які під тим триколором, під яким так само ходив Корнілов, Колчак, Денікін, Алексєєв, Врангель, ідуть так само проти червоної ганчірки сталінського тепер вже режиму. Тож, друзі, якщо ми з вами порівняємо те, що сталося сьогодні в Росії, то бачимо, що тут висновки достатньо цікаві. При цьому, друзі, я ще раз дякую всім, хто підписався на цей канал, підписується, хто його підтримує коментарями, поширеннями, лайками, вподобайками. І дякую щиро всім тим, хто є донаторами цього каналу. Друзі, дякую, хто хоче долучитися, все в описі відео. Не забувайте підписатися насправді ще раз. І тепер, друзі, до висновків. Перше, захід російських добровольців на територію Росії – це величезна руйнація імперських міфів. Перший міф – те, що ми бачимо, як навіть в назвах воно обігрується. Сибірський батальйон, руйнація сталінського міфу про сибіряків, які погонять фріців. Потім російський добровольчий корпус, Російська освободительна армія, переплітається назва, Легіон Свобода. Окрім того, ми всі прекрасно розуміємо, що напередодні це виборів Путіна, так званих не виборів президента Р Ф, а виборів конкретно Путіна. Окрім того, висновком ми можемо сказати про те, що все, вся російська ідеологія, вона побудована на тому, що якщо в армії не воюють росіяни, це оця от сталінська, яку хочуть зараз внести путінці, якщо в армії не воюють росіяни, а якісь рос... і ті росіяни не в армії, а десь ще, то це обов'язково партизани, бо це елемент їхньої стратегії спаленої, випаленої землі, коли треба засилати своїх же диверсантів. А тут росіяни, громадяни Росії, воюють не в російській армії, а воюють в Росії. Хто вони? Руйнується міф партизанський. Одночасно з тим створюється, підсилюється чергова та от позиція історичних фактів, пов'язана з громадянською війною і з Другою світовою війною. Отже, проти путінського більшовицького, необільшовицького режиму тепер постала сила, і зрозуміло, що нам сьогодні необхідно всім просто зрозуміти, що на рівні їхніх Пропагандистів методологічки, методички їхні просто ламаються. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Дякую щиро вам за підтримку, за все, що ми робимо разом з вами, виборюючи нашу найближчу перемогу. Слава Україні, друзі! З вами був український історик та офіцер Олександр Алфьоров.